Всім привіт! Друга половина осені. Як сонце не грій, а вночі вже холодно, дерева жовтіють. А після, після дощів, після дощів почала рости трава. Наче це зовсім не жовтень, а квітень. Це найпізніше баб'є літо, яке мені зустрічалося при моєму житті. Чудова погода, тепла, зеленіє трава поміж сухим жовтим листям. А в Роменському парку стоїть пам'ятник свині. А чи хто-небудь замислювався, чому так вийшло, що саме свиня, як сільськогосподарська тварина, зайняла першу сходинку українського рейтингу та й багатьох східних слав'янських народів? Адже дуже довгу історію так зовсім не було. Свиня займала скромні п'яті, шості, вісьмі, десяті місця. І тільки, і тільки після татаро-монгольських набігів коні, кози, вівці, корови поступилися, поступилися своїм місцем свиням. Все дуже просто. Просто татаро-монголи не вважали, що свині становлять для них хоч яку-небудь цінність. Вони забирали все. В принципі, так, як і роблять зараз північні мордвари, які потрапляють до наших сел та міст. Вони забирають, грабують і крадуть все, що, що їм потрібно. А ось свині, оскільки вони були мусульманами, не вважалися ними за цінність. Тому свиней вони просто-напросто залишали. Завдяки свиням народи Київської Русі виживали і уникали голодної смерті. Тож, після татаро-монгольських набігів, а після окупації, після розпаду Золотої Орди і окупації північними мордварами, свиня зайняла перше місце на сходинках серед сільськогосподарських тварин. І з тих пір пройшло немало часу, і свині з приходом цивілізації почали займати ще вищі і вищі щаблі серед, серед рейтингу, рейтингу м'ясних, сальних, шкурних та ще різних, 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 різних пород домашнього скота. Тепер українцям відомі найрізноманітніші породи, не тільки там сальна українська, а й беконні, м'ясні, шкурні, шерстяні. Так-так, шерстяні, кудряві, венгерські, мадярські, вислобрюхи, вислоухі, вислорилі, Свинарилі, які хочеш свині, але один все ж таки маленький недолік у українців є. У них практично немає відомостей, та й вони ніколи не розводили ще одну породу свині, яку, в принципі, і свинею то назвати можна тільки-тільки умовно. Це зовсім не родич парнокопитним сільськогосподарським тваринам, це швидше гризун, але як не крути, це все одно свиня. Ось така, вау, скажете ви, та теж морська свинка, яка ж це свиня. Ні, так, з однієї сторони це дійсно морська свинка, але це тільки з однієї сторони, а з іншої це не зовсім морська свинка, це кавія свійська. Це не та свинка, яка продається в зоомагазинах для дітей. Якби тут була справжня морська свинка із зоомагазину, я б, я б показав би вам різницю. Ось це ось переноска, це переноска для котів. І сюди, і сюди половину її займає оцей ось маленький хлопчик. А це дійсно маленький хлопчик, йому немає ще і півроку. Е, м'ясної свині, хоч і не зовсім свині, а гризуна, кавія свійська. В, в Росії і, і то є вже любителі, які <laughs> займаються такою породою. Вони там її їдять, хрустять ними, запікають, як соба, як корейці собак, і назву, яку придумали, яку їм назву тільки придумали гидомарнючу – куй. У північних мордварів все, що не біга, то куй. <laughs> Продаю два куя. <laughs> На українській мові ця тваринка називається кавія свійська. Ну, набагато ж мелодійніше, милозвучніше і приємніше для ушей, чи не так? Так ось ця кавія свійська є справжньою м'ясною свинкою народів Південної Америки. Дуже багато у неї плюсів. Це родич нутрі і всім відомих капібар. Тільки у них усі недоліки, які є у капібар та у нутрі, відсутні, а всі виграшні моменти, які присутні у кролів, мають і ось ці кавія, кавії свійські. Єдиний недолік, поки що, я, який я бачу, це те, що кавії свійські, я бачив декілька цих тварин, і мені спеціаліст сказав, що це їхня така породна особливість, вони не наче, не, не на, наче дикі, вони не дуже довіряють людині. Оскільки я відбор, відбор вівся на розмір та відсутність агресивності, а присутність довірливості ніхто нікому не обіцяв. Тож кавія свійська веде себе так, коли її береш у руки, начебто домашній кріль, який живе в вольєрі і бачить господаря один раз на два тижні. Це треба враховувати, тому я не буду брати до, до рук. Вона мені тільки приїхала, тільки-тільки я ось її несу по парку і вирішив зняти відео. відео.
І щоб я її доніс нормально, а вона в мене не втекла <laughs> посеред міста, я її міста, я її брати до рук поки що не буду. Просто так розповім її всі плюси в порівнянні із нутріями та кролями. Так, треба перейти в інше місце, а то на мене вже дві бабушки із коса поглядають. Зараз трохи перейдемо. У нас такий час, людина з камерою вже підозріла. Так, <clears throat> начебто бабушок більше ніяких немає. Відійшов трохи від людей, так що мене поки ніхто не розглядає, не фотографує та нікому не телефонує. Можна розпечатувати знову свою валізку та показувати кавію свійську. Розпечатаю і сам переймаюся, щоб вона втекла, але тому що вона дуже-дуже шустра, а як її ловити, я не зовсім ще не розумію. Так ось, а крім того, що вона не дуже довір-, довірлива до людини, я вам скажу, що кролі у мене та нутрі теж були не дуже довірливі до людини. У неї практично немає ніяких мінусів. Вона, вона переносить, е, морози такі ж самі, як і переносить нутрія. Тільки не, не можна, звісно, з хати виносити одразу на мороз і поселяти там. Треба, щоб холод-, похолодання, як у всіх диких звірів, проходило поступово. Ця кавія свійська, вона нічим не хворіє. От просто нічим не хворіє, то от фу, поки що ні хвороб, ніяких, е, інвазивних паразитів до нас ще не встигли завести із тисячами кавій свійських із Перу, е, Чилі, Еквадора та ще там інших, інших свинкових країн. Вона абсолютно нічим не хворіє. У неї здоров'я навіть краще, ніж у нутрій. Це дуже-дуже важливо. Ще такий фактор немаловажний, вона зовсім-зовсім не травмонебезпечна. Кавії, як і морські свинки, зовсім не мають такого інстинкту, рефлексу, як кусатись. Вона ніколи не кусає. Вона в крайньому, крайньому випадку, якщо їй дуже страшно, починає зб-, скидувати трохи шерсті і пищати. Все, більше вона нічим, крім писком, людині не загрожує. Ну і ще те, що не мають нутрі, вона дуже швидко е, плодиться. Оті мініатюрні е, сви-, свинки морські, які продаються в зоомагазинах для дітей, вони, для дітей, вони приводять там одно, двоє, ну дуже рідко, коли троє, а четверо, я не знаю, у мене ніколи четверо, коли в мене в дитинстві були морські свині, ніколи ні, ніхто не наводив. А ось ця кавія, оця кавія, вона наводить як кріль, вона нахо-, наводить до десятка і більше. Мало того, що вона наводить як кріль, вона наводить по швидкості як кріль, але вже сформованих дитинчат, які можуть їсти все, що їсть мама одразу після народження, як нутрія.
Вона не робить гніздо, вона зразу їх шпаре десяток маленьких копій самих себе. Ну і ще дуже важливий плюс, яких нем-, якого немає у кролів, а крім того, що вона наводить вже сформованих дитинчат, а крім того, що вона не, не хворіє, оці всі Г Б К, міксоматози, коксидіози і абсолютно до лампочки. Так це іще і те, що їх не треба розсаджувати. Вони живуть дружними великими сім'ями. Ну, практично як нутрії, тільки не кусають і інколи не вбивають один одного. Вони живуть і самці, і самочки, і дитинчата, всі разом, і дитинчат кормлять усі мами. Ну, папа не кормлять, звісно, <laughs> а мами кормлять, яке чиє підбіжить, той таку і мамку і смокче. Ну ось, ну, начебто все, що планував, практично розказав. Може, що і забув. Тож, кому що не зрозуміло, в кого є які запитання, не соромтесь, пишіть, шпарте все в коментах. У мене є такі, що запитують, хто, хто розуміє, що на цьому каналі коїться. Пишіть, я читаю точно всі. На відверте хамство я, звісно, не відповідаю, а на притомні питання я всі відповім. І я маю зацікавленість, щоб розповісти про кавію свійську якомога більше кількості людей, щоб всі знали цю цікаву тваринку. А, і ще одна, і ще один момент. І ще, я не знаю, я не підтримую цю думку, і я думаю, що це думка хибна, але в дев'яностих я ще був дитиною, і серед кролівників я чув такі розмови, що якщо тримати кавію свійську посеред кролів, то не тільки кавія свійська не, не хворіє Г Б К, не хворіють Г Б К і кролі. Я думаю, що це брехня, але я таке чув, тож вирішив розповісти і вам. Можливо, хтось таку басню чув, не тільки я в дев'яності. Пишіть, можливо, у нас з'явився шанс перевірити, хоча особисто в це не вірю. Дякую всім за увагу, за терпіння.